Доброго дня, дітки! Ви знаєте, що українці здавна були дуже працьовиті та талановиті. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про українських народних майстрів. Ось це гончар. Він мав спеціальний станок, на якому робив глиняний посуд. Але треба було надати глині гарної форми, правильної, і запекти правильно її, щоб вона не потріскалася, і розписати. Тому це важка праця. А це різьбяр. Він вирізав на дереві дуже гарні речі. Це дуже кропітка і довга робота. Отак оформлювали вікна, скрині, які раніше були в українських хатах. А це коваль. Він виковував із заліза дуже гарні речі. Це дуже важка і кропітка робота. Ось ви можете бачити кольє, вила, елементи з паркану. А ось цей чоловік – майстер з лозоплетіння. Саме він виготовляє чудові плетені корзинки, крісла-гойдалки, люльки для діток, вазочку на стіл. Кожна річ – це дуже кропітка робота і велика його праця. А цього майстра називали ткалею, бо він ткав доріжки на підлогу. На кожен виріб йшло багато часу, бо це все ручна робота. Ось так, дітки, сьогодні ви дізналися більше про українських майстрів. Дякую вам за увагу і гарного дня!